Слава Україні! Е, Вітання з фортеці Бахмут. Е, Щодо оперативної обстановки на сьогодні, мушу сказати, що призупинили Сили оборони е, активний наступ російських військ. Е, Дуже потужно сьогодні працює наша артилерія, дуже ефективно. Е, Намагаємося максимально втримувати і виснажувати окупаційні сили. Е, Багато хто зараз впадає у відчай з приводу Соледара, з приводу о, того, що відбувається обхід з флангів. Е, Якщо вже говорити мовою військової науки, хочу вам сказати одне: швидке просування військ е, по флангам робить ці фланги дуже уразливими. Тому не треба впадати у відчай. Фронт він великий, і на фронті ми постійно пересуваємося п'ятсот тисяч метрів туди-назад. Сьогодні в якійсь позиції відступили, тому що ми все ж таки цінуємо життя наших військових, е, на відміну від росіян, які просто використовують вагнерівців і свої підрозділи як гарматне м'ясо. Е, Наші командири бережуть життя військових. І якщо є е, можливість е, зберегти, ми завжди його будемо зберігати. Це треба правильно розуміти. Е, Нам не потрібна перемога будь-якою ціною, нам потрібна перемога е, така, яка буде перемогою, а не просто е, великим горем. Тому зараз ми працюємо активно, дуже активно, не лише в цьому напрямку. Не можу вам сказати всіх деталей, але е, хочу зазначити, що е, Сили оборони, Збройні сили України, е, можете їм довіряти. Ми тримаємо оборону, е, ми контролюємо ситуацію, ми розуміємо, що робить ворог, як він робить свої дії і навіщо він це робить. І приймаються е, рішення, які е, можуть блокувати ті чи інші е, дії окупаційних військ. Все, що можу сказати, е, слава Україні, е, слава нашій нації, е, слава нашим воїнам. Е, Все буде добре. Іноді для того, щоб перемогти, потрібно зіграти гамбіт.